Всім привіт! Я Лідія Бєляєва, коуч з Ікігай-балансу та реалізації. І я на сто відсотків впевнена, що кожен день у нас є шанс почати все спочатку. Кожен день є можливість написати і відзняти нову, зовсім іншу серію нашого кіно під назвою «Життя». І якщо наше життя кіно, то чому досі не Оскар? Хочеться запитати мені. Якщо ми це кіно створюємо кожного дня, ми ж можемо зробити його яким завгодно – драмою або мелодрамою, романтичним або бойовиком, або комедією. А я люблю, наприклад, романтичні комедії і хочу створювати саме таке кіно. А ще я вам скажу, сподобається вам це почути чи ні, але одного дня прийде момент, коли це наше кіно промайне отак перед нашими очима. І я хочу, щоб те, що ви тоді побачите, було варто того, щоб на нього дивитись з наповненим серцем любові і вдячності за своє прекрасне життя. І сьогодні я познайомлю вас з науковими дослідженнями однієї дуже відомої в Японії і далеко за її межами японської жінки. І ці дослідження є опорою і орієнтиром для мільйонів людей в світі, які прийняли концепцію життя Ікігай як свою філософію життя. І в цих декількох пунктах, якими я з вами зараз поділюсь, вона розкрила секрет задоволеності життям і того, як зробити так, щоб оте кіно, яке ми створюємо кожен день, не тільки нам подобалось, а щоб це була причина, по якій ми чекали ранку, причина, по якій би ми просинались зранку. І це була причина писати наступний епізод або наступну серію нашого найцікавішого серіалу в житті, бо це і є наше життя. Зі мною чи без, нехай ці вісім строчок будуть вашим компасом, вашим навігатором по життю. Трохи історії. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Японії народилась Мієко Камія. Мієко стала дуже відомою в Японії психологом, психіатром і філософом, яку в усьому світі називають матір'ю Ікігай. Дослідниця, письменниця, лікар. Вона написала єдину в світі наукову книгу про Ікігай. І саме завдяки їй світ дізнався, як впливає на людство знаходження свого Ікігай. Останньою її науковою роботою було дослідження над смертельно хворими проказою. В ті часи їх виселяли на окремі острови без права бачитись з рідними і світом. Вона їздила на ці острови, вона їх вивчала і науково довела світові, що навіть у таких хворих, яким лишилось жити зовсім недовго, з'являвся сенс життя, коли вони хоч трошки задовільняли одну Або декілька з восьми потреб Ікігай. Мієко проводила дослідження до останнього дня і померла в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в віці шістдесят п'ять років від прокази, якою заразилась під час дослідження цих своїх пацієнтів. Її формулу восьми потреб Ікігай світ вважає великим відкриттям і насліддям. Камія була впевнена, що набір саме цих восьми пунктів в нашому житті робить нас по-справжньому щасливими. І перед тим, як я озвучу вам ці пункти, ці потреби, давайте згадаємо, які потреби взагалі ми знаємо. Ну, ми знаємо там їсти, пити, займатися сексом, народжувати дітей, такі базові потреби. І ці потреби ми відчуваємо на фізичному рівні. Ми чітко розуміємо, коли нам цього хочеться. Організм попросив, ми дали. І нам стає добре, бо ми задовільнили цю потребу. Смачно поїли, класний був секс, тут діти побігли, все добре. А якщо у нас є всі ці потреби, але ми їх не задовільняємо, що буде з нами? Який у нас буде настрій, відчуття і все інше? Ну, буде не дуже, так? Так от, є потреби, які ми відчуваємо на фізичному рівні і усвідомлюємо їх. А є потреби, які так само дають нам емоції задоволеності або незадоволеності життям, але ми не розвинуті настільки, щоб усвідомлено їх відчувати. І це відчувається тільки на такому інтуїтивному рівні. Тож, знайомимось з потребами, які Мієко Камія в своїй науковій роботі довела, що якщо їх задовільнити, то оте кіно, яке називається життя, нам буде ну дуже сильно подобатись. Що це за потреби? Перше. Потреба в задоволеності життям. Ну, зрозуміло. І насправді це головна потреба, і всі інші працюють на неї. Все заради задоволеності життям. Ця наша потреба, вона задовільняється, коли ми відчуваємо, що життя рухається в бажаному напрямку. І кожен день приносить якусь хоч маленьку, але насолоду. Друга. Потреба в змінах і зростанні. Камія вважала, що перша ікігай потреба дуже тісно зв'язана з другою, тому що тільки коли ми зростаємо і змінюємось, покращується наше життя, і тоді ми ним задоволені. Третє. Потреба в яскравому майбутньому. Якщо ми щиро віримо, бачимо, відчуваємо, що наше життя рухається в новому, кращому напрямку, то ця потреба задовільняється. І це допомагає нам долати щоденні труднощі та справлятися з якимись негативними життєвими подіями. Все закінчиться за два тижні, казали нам в лютому двадцять другого. І нам було легше.
А потім, коли два тижні пройшли, ми трошки розгубились. Для задоволення цієї потреби нам дуже важливо ставити і реалізовувати як короткострокові досяжні цілі, так і довгострокові. Четверта потреба – потреба в підтримуючому оточенні. Оточення, яке допомагає рухатись в правильному напрямку. Оточення, від якого ми отримуємо зворотній зв'язок, підтримку. Саме тому, що ми відчуваємо цю потребу, нам хочеться бути частиною якогось ком'юніті, мати родину, мати друзів, бо це є наше підтримуюче оточення, наші теплі зв'язки. У невеличкому селі Огімі на острові Окінава живе один з найвищих в світі відсотків довгожителів, які досягають віку сто років і більше. І дослідження доказали, показали, що одна з головних причин довголіття їхнього – це те, що вони живуть як одна сім'я. Вони допомагають один одному, особливо якщо, не дай Господь, щось трапилось. І коли я була на Окінаві, в цьому селі в той день пройшов страшенний ливень. Річки вийшли з берегів і позатоплювали багато будинків. І я бачила, як вони всі гуртом за один день, допомагаючи один одному, впорались з наслідками. А ввечері вже всі разом святкували цю подію. Вони кожен день спілкуються і відчувають себе потрібними. Немає відчуття такого, що я вже своє прожила або прожив. У них до останнього подиху життя цікаве, і вони відчувають себе потрібними. П'яте. Потреба в свободі. Камія порівнює цю нашу потребу з потребою в повітрі, бо ми не можемо сказати, наскільки для нас воно важливо, аж доки не втратимо його. Це і про свободу вибору, і про свободу займатися чим хочеш, жити з ким хочеш, свобода пересування, свобода фінансова і так далі. Шоста. Потреба в самореалізації. Саме ця потреба мотивує людину до розкриття свого потенціалу та особистого зростання. Вона надихає шукати свою місію, своє призначення та йти в його реалізацію. Сьома. Потреба в цінності і значимості. Відчуття своєї цінності і значимості свого життя дуже важливе для нас. І саме ця потреба спонукає нас робити світ краще, допомагати іншим людям. І саме ця потреба нас підштовхує розібратись і зрозуміти, а заради чого я живу, навіщо я прийшла або прийшов у цей світ. І восьма. Восьма потреба – мати ціль. Бо ціль стимулює особистий розвиток. І коли ви досягаєте поставлених цілей, впевненість у власних силах зростає, підвищується самооцінка та зміцнюється віра в свої можливості. І з'являється та сама задоволеність життям. Тепер і ви знаєте, що робити, щоб ваше життя вам подобалось. Подивіться на ці вісім потреб, продіагностуйте, які з них співпадають з вашими головними цінностями, і дайте відповідь собі, закриті вони у вас чи ні. А потім Починайте діяти. І пам'ятайте, чим більше з цих потреб ви задовільните, тим краще і впевненіше будете себе почувати. Але не забувайте про баланс. Ну, а я буду вдячна за коментарі, лайки і все інше. Підписуйтесь на мою сторінку, приходьте на курси, інтенсиви, ефіри, щоб ще більш дізнаватись про ікігай та як побудувати життя в ікігай балансі. До зустрічі!